23 жовтня в Україні утримуватиметься тепла осіння погода. Денна температура повітря коливатиметься від плюс 11 до плюс 16 градусів, у Криму – до плюс 18. Лише на північному сході буде прохолодніше – плюс 9. Суттєвих опадів не очікується. Лише вночі та вранці місцями на Київщині, Полтавщині, Чернігівщині й Сумщині можливий невеликий дощ. Вітер переважно південно-східний, подекуди посилюватиметься до 10-14 метрів за секунду. Упродовж четверга на Полтавщині триматиметься хмарна погода. Нічний сильний дощ вранці послабшає, а до середини дня зовсім скінчиться. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс 13 градусів. Після опівночі опуститься до плюс 6. У Кременчуці другої половини дня похмурість поступово зменшиться. Проте вже ввечері небо знову вкриватиметься хмарами. Уночі можливий дощ, вранці він припиниться і надалі опадів не прогнозується. Удень повітря прогріється до плюс 14, вночі очікується 7 градусів із плюсом. У Горішніх Плавнях після похмурого ранку встановиться ясна погода. Небо залишатиметься безхмарним до самого вечора. Уночі можливий невеликий дощ, затим опадів не передбачається. Плюс 15 градусів обіцяють синоптики вдень, уночі буде прохолодніше – плюс 6. Вітер південно-східного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 23 жовтня 2022 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 31 градус із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1945-го – 6 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.